Самий цікавий момент в посилці — це оці ось штучки. Да? Я не знаю, де вони використовуються. Я так розумію, що це радіатори охолодження, да, по суті. А це тиристор, транзистор, як правильно, підскажіть. Дивіться, оцей ось радіатор йде в алюміній. Да? Оця ось штуковина, оцей транзистор, ми їх купуємо по двісті гривень кілограм. Ну є момент. Дивіться, якщо не полінуватись, можна відрізати оцю частину, це буде чиста мідь. Викрутити сам транзистор, воно тут підмагнічується. Зараз у мене, по суті, немає чим його викрутити, да, Жек, так щоб без...
Возьми ось молоток і пробуй бить по різьбі, так як, ну, откручувати, поняв?
Ага.
І вони повинні, якщо не закищі,
Щас напишуть, боже,
положи його на пол. Так ти.
яке калічкувате. Інструменту нема. Да? Як думаєш, будуть такі надписи?
Та, звісно.
<laughs> Щось цей не хоче нікуди йти. Коротше, закищі. Навірно. Може і не закищі. Ну, не відкручується. В общем, не суть. Е, по ключ ми бігти не будемо, бо переключати відео не хочеться. Можете сам оцей транзистор також розібрати. Він підмагнічується, і плюс оця фіолетова розова штука — це кераміка, її треба розбити. В общем, вирішувати тільки вам, як правильно з ним діять. Е, в такому вигляді, як він є, залишить, чи е, розібрати на мідь і, і зробити його чистим, вирішувати тільки вам. Ну, суть питання, що купити ми його можемо в будь-якому вигляді. Так що зараз порозбираємо, нам в будь-якому випадку їх прийдеться розбирати. Зараз порозбираємо, а ви ідіть готуйте свій матеріал і відправляйте його на Лубни. Дякую вам.